Розваги поїхали, сміття та сморід тваринних фекалій залишилися. У Івано-Франківську понад 2 тижні гостював один з найвідоміших цирків України. Зупинилися артисти на поляні поблизу міського стадіону «Рух», а після себе залишили тотальну розруху. Під колесами важких автомобілів та куполом арени поле перетворилося на роз'їжджену дорогу. Також тут чимало дощок і тирси. Навколо стоїть сморід тваринних відходів. Всі ці подарунки від цирку нині прибирають працівники стадіону «Рух».
Ну, я би не сказав, що нормально. Тому що прийшлося поле рівняти. Нарили машини, то тут було болото настояще.
Між тим, керівництво стадіону, яке здало територію цирку в оренду, проблем не бачить. Ба навпаки, запевняють, що артисти залишили кошти на прибирання і навіть оплатили послуги грейдера, який, мовляв, вже розрівняв поле. Тож тепер, каже керівник стадіону Іван Слюсар, галявина стане ще кращою для гри у футбол.
Попрацював грейдер. Я вам скажу, що в зв'язку з тим, що це поле не вирівнювалося, от сьогодні попрацював грейдер, він досить вирівняв. Ще ж він трошечки, як кажуть, прийдеться попрацювати, підправити, вирівняти. Завтра, можливо, ми, якщо погода буде дозволяти, каточок зарівняємо, і все воно буде в належному стані.
А от те, що на полі цьогоріч вже не буде зеленої трави, Іван Слюсар мінусом не вважає. Каже, футболісти-аматори і так би її витоптали. Тож тут не проти прийняти наступних орендарів. Мовляв, це дозволить хоч якось погасити борги перед працівниками. Роман Турій, Андрій Аргара. Новини 402.